вісімдесят шість відсотків населення Російської Федерації підтримують воєнну агресію Путіна проти України і проти Європейського Союзу. Так от, не лише вина фюрера Путіна, вина всього російського народу лежить на їх плечах за повномасштабну воєнну агресію Путіна проти України і ті страшні жертви, які Путін вчинив проти України. Так само, як вина німецького народу лежить, що вони допустили до влади, привели до влади демократичним шляхом нациста фюрера Гітлера. Оце, щоб ви розуміли, що потім не відмахуватися, що винний тільки в одному Путін, чи в одному Гітлер, чи ще хтось. Винний народ, який допускає, щоб до влади прийшов фашизм, прийшов тоталітаризм, прийшла диктатура, прийшов нацизм. Вони винні, що допускають таких психопатів, шизофреніків до влади. Якщо